Привіт, дорогі друзі!
Привіт.
На сьогоднішній день подивишся на люд-, віруючих людей, і часто буває таке, що е, віруючий, він нічим не відрізняється від невіруючого. Чому так? Тому що люди, вони приходять до Христа, і вони е, не зростають у дусі, вони не, е, е, не наповнюються кожен день словом, вони не служать. Ось. Ну, тобто має бути постійне зростання, так? І вони таким чином стають просто е, такими плотськими віруючими, да? Не маючи духа, не маючи сили. Ось. А якщо людина така плотська, то там, звісно, приходить дьявол, тому що дьявол, він має доступ до, е, до нашого е, разуму, да, до нашого е, серця. Ось, і тому е, лю-, люди, вони е, втрачають, е, втрачають е, е, дух, втрачають е, е, помазання, так?
Так.
Ну, тобто вони не виконують волю Божу, і от такі люди, вони не спасаються, на жаль. Ось.
І в них просто пошкоджений розум сатаною. І коли є противлення, коли немає з'єднання з Богом, противлення церкви, коли немає з'єднання з церквою, тому що не може бути з'єднання з Богом без з'єднання з церквою. Так як і з Божими людьми, так як Саул, він противився Божій людині, і це було названо чаклунством, ворожбитством. І диявол пошкоджує розум таким людям. Якщо розум пошкоджений, то спасіння, звісно, не, не світить таким людям. Ось, диявол їх переміг.
Так. Тому секрети вони в тому, щоб кожен день перебувати в Слові Божому, щоб кожен день е, перебувати у виконанні волі Божої в служінні, так? І е, бути в церкві, бути слухняним Божій владі, не бути цими колдунами, чаклунами е, і так далі. І тоді Бог буде благословляти, і буде і плід, і результат, і буде потім е, спасіння.
Так.
Благословінь, дорогі.
Благословінь.